Цікаво дізнатись, що між вишиванкою і вишитою сорочкою існує досить велика колосальна відмінність. Адже вишиванку у вигляді блузок, у вигляді сукенок, у вигляді тунік ми носимо сьогодні з вами. Носимо під брючки, носимо під джинси. А от колишню старовинну вишиту сорочку носили зовсім по-іншому. Носили обов'язково з спідницею, з фартухом, з поясом-крайкою. Вся територія нашої Житомирської області, вона належить до двох етнографічних регіонів. Північна частина – це Полісся, південна частина – це Поділля. І кожен регіон має свої унікальні особливості, в тому числі і в крої сорочок, у його декоруванні, оздобленні, в кольоровій гамі. На Житомирщині побутувало три типи сорочок. Це туникоподібної форми, з поликами та під рамку або на кокетках, ще казали. Полик – це була уставка така в плечовій частині сорочки, до якої пришивався широкий рукав, який завужувався до манжета, якого називали чохлом. Декорували обов'язково комір сорочки, який був або коміром стійкою, або виложистим коміром. Декорували полик сорочки, рукав, дві третини рукава, який завершувався манжетом чохлом, який також вишивався. Пазуху сорочки також вишивали, вона була або вузькою маніжкою, або більш широкою. І обов'язково подолок сорочки. Якщо його навіть не вишивали, то оздоблювали змережуванням. Так робили як в жіночих, так і в чоловічих сорочках, і не дарма. Адже якщо ми прослідкуємо комір, прослідкуємо манжети і прослідкуємо подолок, то людина на себе, як то чоловік, так і жінка, вони одягали символічні кола, які вважалися обереговими. Щодо кольорової гами, яка побутувала на сорочках, то для Житомирщини характерна була червоно-чорна гамма з незначним крапленням синіх і жовтих кольорів. Найбільш цікавим в орнаментиці був для нас Поліський край, це північні райони нашої області. Звичайно, як на Поліссі, так і на Поділлі побутували геометричний орнамент, квітково-рослинний, орнітоморфний, зооморфний, антропоморфний орнамент. Але Полісся стало цікавим тим, що віддаленість ось цих невеличких сіл від великих промислових центрів сприяло в тому, що саме вони зберегли ось ці сакральні символи обереги, які передавали з покоління в покоління, і яке зберігали в родині. Це були родинні символи, родинна вишивка, яка зберігалася, передавалася і була оберегом для всієї родини. Саме тому наші пращури вишивали прямі лінії, символ землі, хвилясті лінії, символ води, доповнювали їх різними орнаментами. І це побутувало на наших гарних сорочках. Адже коли була земля, коли була вода, Звичайно, був гарний урожай. Жінка народжувала багато діточок. Також символом родючості, який зустрічається в орнаментиці наших пращурів, був ромб. Він складався з двох трикутників. Трикутники символізували як чоловіче, так і жіноче начало. Саме тому досить багато ромбічних фігур ми зустрічаємо як на чоловічих сорочках, так і на жіночих, адже він сприяв народжуванню і продовжуванню роду, звичайно. Серед геометричних і геометризованих таких орнаментів, які зустрічались, була восьмикутна зірка. Ось ця восьмикутна зірка, її вважали символом Богородиці. Ми її також зустрічаємо на наших вишивках, і вона служить оберегом як для чоловіків, так і для жінок. Звичайно, окрім геометричних і квітково-рослинних орнаментів, побутували в краї орнітоморфні орнаменти, зооморфні орнаменти. Це зображення йшло птахів і тварин. Зустрічається і антропоморфний орнамент з зображенням людини. Найбільш унікальним орнаментом, який характерний для нашої Житомирщини, був орнамент в козака. Якщо його роздивитися, то ми побачимо з вами ромб, навколо якого антиподально розміщена фігурка людини, яка стоїть і тримає руки в боки. Саме він називався в козака, і його вважали прообразом великої богині, берегині, яку яку назвав Скуратівський, але правильно її називати Велика богиня, від якої пішло все живе на землі. До вишивки сорочок ставилися з великою відповідальністю. Насамперед підбираючи гарну голку, гарні ниточки і обов'язково беручи з собою гарний настрій, гарні думки. Саме це колись і заряджало позитивом як чоловічу, так і жіночу сорочку. Адже як вишиєш, так і будеш носити. А ще кажуть, що вишиванку потрібно одягнути спочатку на душу, а вже потім на тіло.